Друзі, всіх вітаю, всім привіт, з вами Maidanowycz. Смачного, хто їсть і хто не їсть, і так приємного перегляду. Хочу вас проінформувати, що перед початком перегляду цього відео я хочу сказати, що я розіграю п'ятсот золота в цьому відео за коментар від восьми слів, і який набере саме більше вподобайок, забирає п'ятсот золота. Тому якось так. Полетіли! В сьогоднішньому відео хотів би поговорити про танчик A M X тридцять Alproto е, і чому е, саме він потрібний тобі. Цей танчик дуже недооцінений, я його сам дуже недооцінював. Е, зіграв я на ньому досить мало, десь п'ятнадцять боїв раніше, з там середнім уроном дві тисячі, щось він мені не зайшов. Ну, може, трохи більше. Не зайшов мені колись цей танчик, але його місяців десять назад, ну менше року назад апнули, тому танчик дуже недооцінений. Спочатку, чому я записую це відео? Тому що танчик зараз в золоті за продажі зараз за золото, е, в товарах за золото до, до дня народження танків. Цей танк є в продажі до двадцять другого серпня. Значить, дивіться, в нас нова пропозиція з'явилась. Гонсало не такий цікавий, Ісушка таке собі. З оцих трьох танків за золото самий топовий буде A M X. Це дуже недооцінена бричка. І тепер поїхали розбиратись чому. Отже, перше, нам потрібний прем-танк. Чи, чи взагалі прем-танк, навіщо він потрібний? Щоб приносити срібло, правильно. Е, чекаємо гармату цього танка. Дивіться, з перком на е, поліпшеної боєукладки, так? І, і майстер зброяр, е, то дивіться, пробиття двісті тридцять чотири міліметри на звичайній ББшці. І це на восьмому рівні СТшка двісті тридцять чотири. Це дуже багато. Ви щоб розуміли, в Бураска голда двісті сорок. А тут у нас ББшка. На голді танк пробиває двісті шістдесят три міліметри і теж на дистанції пробиття практично не падає. Ну, на ББшці падає на двісті п'ять, але танк грається в упорі в основному. Ну і на середніх дистанціях. Дуже класна бричка. Тепер дивіться, давайте розбиратись, чому танк недооцінений. Перше. Е, в принципі, альфа триста немало, КДшка вісім секунд, але з досилом, з вентилем це буде в районі сім секунд, шість і вісім, там залежить, чи, чи бони, чи не бони. Коротше, в районі сім секунд і альфа триста. Це є нормально, приємний Д П М, а тепер саме головне, кути вертикальної наводки. Мінус одинадцять, друзі, це дуже потужно. Це дуже потужно. Зведення адекватне дві секунди, стаба нормальна. Тепер далі, дивіться, що цікаве цьому танку. Рухливість в стоці, без турбіни, без нічого, шістдесят п'ять, це, це овер багато. І назад двадцять один. Е, двадцять один назад, тому що я поставив е, Перк такий. Е, типу, не перк, а модернізацію таку поставив. Краще маскування стало, але гірший задній хід. Тут залежить від вас, як ви качнете. Бачите, і двадцять п'ять в стоці може бути з турбіною двадцять вісім назад, там, вперед сімдесят з турбіною. Коротше, танчик дуже потужний, дуже швидкий. Е, ка ве ен є, це клас, пробиття велике, пушка адекватна, в принципі, дуже недооцінений танчик. Тепер дивіться, стосовно... А, ну да, на Tomato джі джі, перепрошую. Тепер дивіться, гра... глянемо обладнання. Саме топове обладнання, яке всім рекомендую, стаб, е- досил і вентиляція. Вентиляція чому? Тому що в нас жахливий огляд. Е, навіть з допайком десь чотириста двадцять — чотириста тридцять метрів, тому з вентилем тільки ми доб'ємось до максимального огляду. Стосовно модернізації, перше нічого, друге ліво, і третє або нічого, або право. Право, типа, плюс маскування, але менше, менша швидкість буде назад. Ну, це, типу, як топові гравці грають. А тепер, що би я від себе порекомендував, можна замінити вентиль на, на загартування. Бо в цього танку з мінусів. В цього танку мало хп, тисяча двісті п'ятдесят в стоці, якщо не помиляюсь, це раз. І з мінусів в нього жахливий огляд. Тому дивіться, вентилем ми огляд фіксимо на максимальний. А якщо карта закрита, якась коридорна, там чи від рельєфа в упорі десь можна пограти, то краще взяти загартування, і тоді хоча б буде тисяча чотириста хітпоінтів. Ну, типу, ось якось так. Е, тепер дивіться, що в танка імбового. Що імбового? Давайте розпочнемо з ВЛД. Танчик трошки високий, не є низьким. Дивіться, ВЛД. Ви скажете сто там міліметрів Maidanowycz, там сто п'ятдесят, ну і що імбового? А тепер дивіться прикол, коли у вас ка ве ен мінус одинадцять і ви від холміка ось так виходите, подивіться на це ВЛД. Воно вже моментами, ну, двісті п'ятдесят триста, там, ну, дуже рикошетне стає в моментах. А тепер навіть на площині просто подивіться на цю башню. Маска закриває всю башту. І тут подивіться, просто двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, і це все на восьмому рівні. Лючок маленький, швидкість висока, тобто дуже мансувати на ньому легко. Виходите від КВНів, ваш і ВЛД рикошет не стає. Ну це дуже-дуже імбовий, недооцінений танчик. Я всім, всім раджу, хто має можливість брати, ви не, ви не пожалієте. По-перше, пробиття ви будете фармити, будете фармити. По-друге, типу, ви можете не то, що з дистанції, там, як криса грати, ви можете в упор просто приїхати, що і я вам зараз продемонструю, там, буквально за хвилинку, зараз ми розглянемо пару ситуацій. Е, я на днях проводив стрім, де порівнював танчики з цієї спеціальної пропозиції за реальні, за, і за золото. І ми зіграли на всіх танчиках, які є в цьому, е, цього тижня. Ми зіграли на них по п'ять боїв. От якраз на прототипі ми зараз розглянемо два-три боя, моментики з тих боїв, де я грав не то, щоб на результат, а просто показати, що цей танк може, наскільки він сильний. Ви щоб розуміли, я просто упарувався на, на, на ворогів, і вони мене просто двоє-троє не могли вбити. Ну це мега жорсткий танчик. Тому що, Пройшлись по основних моментах чи ні цього танчика. За модернізацію поговорили. Перки, дивіться, стандартні. Бойове братерство, ремонт, маскування, стабілізацію тут прокачує, майстер тарану, тому що танк швидкий, король бездоріжжя, а сюди ще пробиття додатково підняти. А наступним е, інтуїція, а наступним я хочу швидкість польота. Хоча тут вона і так, бачите, тисяча і тисяча двісті п'ятдесят, що є дуже комфортно. Е, потужність двигуна, в принципі, адекватна, скритність адекватна, більш ніж. Оце одне мінус огляд і мало хітпоінтів, тисяча двісті п'ятдесят. Оце головні мінуси цього танку. Тому давайте протискаємо вподобаєчки, пишемо коментар, як вам цей танчик, хто його має, чи будете брати, чи не будете. І після того ще в кінці зараз скажу, чи зміните ви свою думку про цей танчик, бо я, змін... я чесно, я змінив свою думку, він, він для мене був дуже недооцінений. Все, поїхали дивитись. Тяжик у цьому. Ти стій збоку дивись, на ем іксі стій дивись. Ти вже на ка де чи ні? Як він не хоче. Як він не хоче. А можна просто W нажати.
Потрібна підтримка.
Да, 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 молодці. Даш упарувати чи ні? Це сто три, да-да. Повірив.
Покиньте позицію.
Не то, що без громади, це, звісно. Просто упориться цей тип. Найс. Каточок треба ставити. Порант вонючий. Порантик. А. Ладно, знайшли вкусняшку. Ніяк не пробити. Да, офігенний танчик арцей. На агресії дозволяє грати. Погано я стріляю. Подивись, як його союзник підстраховує. Боже, як вони один одного сейвлять просто. Програвці. Він вже встиг зарядитись? Капець. Тут я заруїнив. Не очікував, що він зарядиться. Але в мозк, подиви, куди я пробив. Нечесно. Я рентгеном тільки засвітився. Я? Будуть на мене упарувати тіпи чи не будуть, а? Да, будуть. Подивись. Хорошо. Ставчик на ЛТ просто.
А ніхто не розмінює, хреново. Опорантів наказали. Мінус два танка, які впоролись. Артою тож. Як я тичку не дав? Що за опоранти на цьому? Бачиш, тут броня є тисяча шістсот на танчив. Швидкість, броня, У В Н, пробиття. В принципі, це класний апарат. Подивись, захисник, що робить. Ну що ти робиш, чел? Просто бій руїниш. Це жесть. Без шансів. Три тіпа упоролись, я майже три тіпа закрив, які упоролись. Один. А союзники просто стоять на червоній лінії. Ну і що, друже, як тобі сподобались моменти на цьому танчику, які я тобі показав? Так, там не було скілового настрілу, ще чогось, та, але я показав саме основне, що тобі потрібно розуміти про цей танк, що в нього є броня, і якщо акуратно зіграти. А, ще й, ще й присутнє маскування. Тобто тут можна грати не тільки від маскування, а можна і комфортно в упорі з тяжами грати. Навіть десятого рівня, як ви бачили, проти цього Хевіка грав. Тобто танчик мега сильний. Якщо з головою грати, прям можна дикі результати на ньому робити. Тому дякую за перегляд. Напиши коментар, чи ти після перегляду цього відео змінив свою думку про цей танк, чи будеш брати цей танк чи ні. Е, його ціна вісім тисяч сімсот. Не особо дешево, як для СТшки, але цей танк того вартий, реально. За вісім тисяч сімсот золота я його рекомендую, друзі. Подякував вам і до зустрічі в новому відео.